Триває вісімсот чотирнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу чотириста десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сімнадцятого травня окупаційні війська Росії втратили чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят військових, сім тисяч п'ятсот сорок сім танків, чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві бойові броньовані машини, дванадцять тисяч шістсот три артилерійських систем, одну тисячу сімдесят одну реактивну систему вогню, вісімсот засобів П П О, триста п'ятдесят три літаки, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч сімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті крилатих ракет, двадцять шість кораблів, сімнадцять тисяч сто чотири одиниці автомобільної техніки та дві тисячі шістдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.